Чи можливо по-справжньому любити Бога, якщо не любиш себе? Цікаво, цікаве запитання. Дійсно, чи можливо любити Бога, якщо ти не любиш себе? Я розумію, що це в тенденції, напевно, сучасності, де дуже піднято питання про любов до себе, і це важливо, без сумніву, це важливо. Давайте ми подивимося, що з цього, з цього приводу або по цьому говорить Слово Боже. Перше послання Івана, не Євангелія, а саме послання, перше послання Івана, четвертий розділ, і читаємо з вами з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, той неправдомовець, адже хто не любить свого брата, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Тобто, дивіться, логіка дуже проста. Ми любимо його, бо він нас перш полюбив, а перед цим описується про Божу справжню досконалу любов, що Бог є любов. І далі, якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить брата, той неправдомовець. Тобто, виходить, справжня любов до Бога, якщо ти вмієш любити свого ближнього, тому що ти живеш з ним. І ми маємо від нього цю заповідь, що той, хто любить Бога, любить і свого брата. І тепер зразу ж паралельно ще один уривок, який записаний в Євангелії від Матвія в двадцять другому розділі з тридцять сьомого по сороковий вірш. Там написано наступне. Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Тобто, продовжуючи ту ідею, ти можеш по-справжньому любити Бога і казати, що ти любиш Бога тоді, коли ти любиш свого ближнього, свого брата. А тут ми з вами прочитали: любитимеш Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, а ближнього свого як самого себе. Тобто виходить, щоб любити ближнього свого по-справжньому, то треба його любити, як самого себе любиш. Ну, логічно так можна провести думку, якщо ти не любиш себе по-справжньому, то ти не будеш любити свого ближнього, бо ти ближнього можеш любити тільки як сам себе любиш, і тоді ти не будеш любити й Бога. В цьому логіка певна є. Але, друзі, тут є дуже важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Слово Боже говорить чітко і зрозуміло, що Бог нас полюбив перший, і Він нас навчає цієї любові. Якщо Бог мене полюбив, і я є Його сином, а ви є Його дітьми, синами або доньками, то, друзі, цінуйте цю любов. Вас високо піднято, вас названо синами і доньками Божими, наслідниками царства і благодаті Божої. Ми є співспадкоємці Божої благодаті, Божого спасіння. Давайте жити в цьому спасінні, давайте насолоджуватися цим спасінням, давайте любити своїх ближніх, давайте цінувати те високе покликання і любити Бога. І тоді Біблія буде повністю права в тому, що вона говорить. Звичайно, є люди, які можуть це робити по-іншому, але це буде не біблійна модель. Тому любіть Господа по-справжньому, любіть Господа щиро, так, як Він цього навчає. Любіть ближнього так, як Бог цього навчає, любіть себе так, як Бог цього навчає. І нехай Божа любов буде завжди вас рясно і беззупинно.